Вивчаю, не чекаю. Інтерактивний освітній застосунок для учнів перших-четвертих класів. Щоб українські школярі могли вивчати математику та українську мову за будь-яких умов в Україні та у будь-якій точці світу, у школі чи вдома, і щоб це було весело і пізнавально, ми створили застосунок «Вивчаю, не чекаю». Навчатись із додатком – це дивитись пізнавальні відео, грати у інтерактивні міні-ігри та виконувати цікаві завдання. Вивчати і не чекати можна у школі, вдома і навіть за кордоном, очно, дистанційно та у змішаному форматах. А вчителі можуть використовувати його під час уроків у класі та для домашніх завдань. Відео і завдання відповідають українській державній програмі. Їх створили найкращі українські вчителі на основі методології міжнародної організації War Child для українських дітей. Доступний на iOS та Android. Завантажуйте застосунок і дізнавайтесь більше на primary крапка org крапка ua. Зроблено з любов'ю для учнів та вчителів нашої країни.